Щоб зняти турнікет.
Зараз вироблю тут на підлозі.
Тихо, тихо, тихо. Щоб зняти турнікет.
Я с тобой, брат.
Це війна добра і зла. В дитинстві, пам'ятаєте, нам казки читали про те, що добро завжди перемагає, в кінці там все, все добре стається. Так от, мені здається, що в житті декому не ті казки читали. І хтось досі вважає, що зло може перемогти. Так, зло панує в світі, це правда. І воно дуже багато шкоди приносить людям. Але все ж таки добро має набагато більшу силу. Любов має набагато більшу силу, ніж ненависть. Відповідно, ця війна, особисто для мене, так, це, це війна добра і зла. І результат очевидний для мене також. Ну, не бувало в історії такого, щоб той, який приносить зло людям, і собі в тому числі, щоб він добре собі жив і там в кінці мав е, якийсь, не знаю, позитив для себе і для своїх рідних. Е, ну, такого просто не буває. Рано чи пізно все одно це обертається для нього гірше. Як війна може бути десь там? Війна у вас за будинком. І якщо ви ще зараз в тилу і нічого не зробите для того, щоб вона там і лишилася за будинком, ну то в мене для вас погані новини. Завтра вона буде у вас в хаті. І ну, це не просто якісь там е, утопічні речі, які там собі нафантазували військові, насправді все нормально, а вони такі попаяні і там щось розказують. Ні, це, ну, це реальність. Це наша реальність. В нас війна в країні, не на Сході. У нас в країні війна. Ну, якщо закрию очі, що, що зміниться від того, що відбувається? Нічого. Воно ж далі буде продовжуватись, я просто не бачитиму. То все ж таки я вибираю ходити з розплющеними очима і бачити. Та, це страшно, це неприємно, незручно, але краще бачити, ніж просто ігнорувати те, що відбувається, і казати, та нехай хтось. Та не буде хтось, бо всі думають, що хтось.